Привіт, любі друзі! Сьогодні хочу поділитися досвідом, як я змінила свої налаштування на удачу, гармонію, радість і щастя. Я використовувала будь-які способи. По-перше, це природа. Я ловила повітря. Коли я йшла і мені попадало повітря, я казала, я дозволяю повітрю вивітрити всі залишки негативних програм і емоцій. Коли я плавала в морі, в річці, я також говорила те саме, тільки на воду. Навіть душ. Коли я приймала душ, я казала, я дозволяю енергії води змити всі негативні програми. Сонячне світло, я казала, я трансформую сонячним світлом всі негативні програми на любов, на радість, на щастя. Також наш організм, наш мозок – це великий комп'ютер, все дуже просто. Отже, я уявляла, що у мене в голові комп'ютерний стіл, я брала папочку, в голові створювала папку і туди всі страхи, гнів, образи, плітки, все, що мені заважало, все, що мене наповнювало, переповнювало і не давало мені, заважало завантажити нові програми. Так ось я все це завантажила в одну папку і в голові натиснула клавішею миші кнопку «Видалити» і видалила. Потім створила нову теку і назвала її «Радість, щастя, удача». Звісно, вписала своє ім'я, прізвище. Отже, все просто. І потім я ходила, просто це прокручувала в голові вже нову папку. Згодом я зробила це дійсно на своєму ноутбуці. Я завела одну папку, вписала туди всі старі програми і видалила її. І це начебто в цьому світі все символічно. І потім так само я завела нову папку, вписала туди своє ім'я, прізвище і завантажила туди все те, що мені було потрібно. Радість, щастя, гармонія, удача, кохання, багатство, гроші, будь-що, що вам треба. Отже, користуйтеся будь-якими методами. Головне не просто знати їх, а користуватися. Ви знаєте, наш мозок дуже лінивий, дуже. Ми можемо прослухати 50 відео і не зробити жодної практики. Отже, робіть хоч щось. І тоді ваше життя потрішки буде змінюватися на найкраще. З любов'ю до вас, Наталія.